В новому році ще більше неймовірних емоцій та розкішних голів. Тижневик преміум-ліги повертається в ефір. Цього вікенду у всіх дивізіонах відбулись матчі чергових турів, а в розіграшу Кубку преміум-ліги визначились півфіналісти. У найближчі 10 хвилин все найцікавіше, що відбувалося цими вихідними у відкритому чемпіонаті міста з футзалу. Розпочнемо із цифр, а точніше поглянемо на результати матчів 1/8 фіналу малого кубку. Вихідними були зіграні останні поєдинки цього раунду. Тепловик таки вирвав перемогу ФК «Міць» і крокує у стадію чвертьфіналу. Лише у серії пенальті ЛП зумів здолати Дантист. А Мустанг Червона зірка в результативному матчі розібралась зі спорттоварами. Отож, в 1/4 фіналу малого кубку між собою зіграють Мустанг Червона зірка та Тепловик, Адвокат Старлайф та Зеніт Юрія Фарм, Ротор 2 зустрінеться з Динамо ГУНП, а Тетра Барви з ЛП. І тепер до регулярного чемпіонату. В дивізіоні 5 були зіграні матчі сьомого туру. В підгрупі А лідер Лунтік розгромив Вікторію. Ніяк не здобуде очки в чемпіонаті Землемір. Цього разу поразка від Зооветпром Поділля. На 3 очки від Лунтіка відстають одразу три колективи: ДЮСШ 1 Україна, Міць та Зооветпром Поділля. Землемір традиційно замикає турнірну таблицю. У підгрупі Б було зафіксовано одразу три нічиї. Жук Залів переміг Електротранс. Максимум та Бразер також здобули по 3 очки. Лідирує з доволі комфортною перевагою ФНБ. На 4 очки відстає Жук Залів, і це друге місце. Замикає трійку лідерів ДЮСШ 1 2000. Інкогніто з одним балом внизу турнірної таблиці. На черзі четвертий дивізіон, у якому було зіграно матчі дев'ятого туру. Ми оглянемо поєдинок між одним із лідерів Кріспусом та командою, що знаходиться внизу турнірної таблиці Раково Сіті. На четвертій хвилині вихід 2 в 1 реалізував Сікора. Так несподівано аутсайдер повів у рахунку. Та за декілька секунд затяжну атаку другим темпом таки завершив Гор'єв і зрівняв рахунок. Після цього команди обмінялись кількома нагодами, але втілити їх у результативний удар не змогли.
Та все ж фаворит цього матчу встиг до перерви забити другий м'яч. На 19-й хвилині Кучерявому вдався розкішний удар під поперечину. З перших хвилин другого тайму Раково Сіті почав нагнітати ситуацію біля воріт Кріспуса. І це принесло результат. Дашкевич розстріляв ворота після розіграшу аута. А на 33-й хвилині Романов уже вивів номінальних гостей вперед. Кріспусу з огляду на боротьбу за першу сходинку в турнірній таблиці необхідно було вмикати іншу передачу. За хвилину Загородний добряче приклався до м'яча і зрівняв рахунок. Та фактично одразу ж гравці Раково Сіті втратили неймовірний момент, аби знову повести. Але не змогли цього зробити, і старе як світ правило вкотре спрацювало. 41 хвилина, партнер знаходить класною передачею Федорова, і той розбирається в ситуації. За 2,5 хвилини, які залишались у цьому матчі, Раково зрівняти рахунок не зміг. А от лідер 4-го дивізіону «Зеніт» переміг у 9-му турі впевненіше. Успіх з рахунком 2-0 над UBC. 14 голів алеї взуття забив Інтерпродсервіс. М'ясник переміг Дізель. Іскра, Мобіфренд та Агробізнес також записують чергові три очки у свій актив. У турнірній таблиці «Зеніт» на 3 бали випереджає Кріспус. Агробізнес та Інтерпродсервіс також неподалік. Алея взуття – безнадійний аутсайдер 4-го дивізіону. Переходимо до третього дивізіону, в якому в рамках 9-го туру лідер Вівасан зустрівся з Екоальтом. На четвертій хвилині фаворит прогнозовано повів у рахунку. Затяжну атаку влучним ударом завершив Матковський. Такий розвиток подій зовсім не знітив Екоальт. Передачу від голкіпера, і Волощук головою підрізає м'яч під поперечину. На 15-й хвилині Вівасан знову вийшов вперед після дальнього удару Гамолова та невпевненої гри голкіпера. У другому таймі третій гол Вівасана забив Суховірський. І після цього важко повірити у те, що сталося у наступні хвилини з лідером третього дивізіону. Хоча спершу гравці у чорних футболках провели кілька непоганих атак. 37-ма хвилина. Така ж атака, як і в першому таймі. Пас від голкіпера через увесь майданчик, і цього разу м'яч у сітку власних воріт зрізає Суліма. Вівасан відповідає забійним моментом, але стійка рятує Екоальт від четвертого пропущеного голу. А на 45-й хвилині Мокрота вицілює дальній удар в кут, і рахунок стає рівним. За хвилину Рибчинський розстрілює ворота і потрапляє в обійми партнерів. Екоальт вириває перемогу над лідером на останніх секундах матчу.
В дев'ятому турі інший Екоальт Адрія познущався над Ветераном. Фахівець обіграв Литвину. З рахунком 4-3 Дантист переміг Менс. Прикордонник, Ракета та Ехо також святкували успіх. Вівасан, попри поразку, залишився лідером третього дивізіону. Але тепер відстань до першого місця у переслідувача Прикордонника складає лише 2 очки. Третій – Дантист, у якого 20 балів. ЛП замикає турнірну таблицю з нулем очок. В другому дивізіоні ми зазирнемо на протистояння Авіви та Новатора. Команди активно розпочали поєдинок і обмінялись непоганими нагодами. А на 11-й хвилині Мороз замкнув простріл партнера і вивів Авіву вперед. А потім гравці у жовтій формі розіграли контратаку, і рахунок став 2-0 після автоголу Бедратого. Новатор міг відіграти один гол, але після удару зі штрафного Авіву врятував голкіпер. А на 25-й хвилині в пожежі біля воріт Новатора найспритнішим виявився Чайковський, який забив третій гол своєї команди. Після перерви Авіва ще раз скористалась незрозумілими діями гравців Новатора і забила вчетверте. М'яч записали на Мороза. Розмочити рахунок вдалося тринадцятку. На 33-й хвилині невідпорний удар під поперечину. А за 3 хвилини Бедратий забив уже в чужі, хороше завершення якісної комбінації. Ще один удар Бедратого, і це вже 3-4. Новатор повернувся у гру. Авіва згадала про атаку і створила момент з двома поспіль ударами, але без результату. Далі ще один розіграш, який мав завершуватися голом у ворота Новатора, але гравець у жовтій формі запустив м'яч незрозуміло куди. І тут настало покарання. Бедратий оформлює хет-трик. Новатор відігрався з 0-4. Та на цьому, безумовно, гравець матчу не зупинився. Ще один класний постріл, який приносить Новатору вольову перемогу. Два матчі в рамках дев'ятого туру в дивізіоні 2 завершились нічию 3-3. Так зіграли Сокіл 2 з Товтрами та Червона зірка з Ротором 2. Олімпік та Ковчег Десятка впевнено здолали своїх опонентів. Ще одна нічия була зафіксована між Патріотом та Карато Лошином. А Олімп розгромив Філтекс. Саме ця команда очолює другий дивізіон. На одне очко відстає Сокіл 2. Авіва, Філтекс та Патріот мають по 16 балів. Адвокат Старлайф заробив найменше очок – 5 і замикає турнірну таблицю. У першому дивізіоні відбулося одразу кілька цікавих матчів. Топ протистояння можна назвати зустріч між Соколом 3 та Газовиком. Обидві команди перебувають вгорі турнірної таблиці. З перших хвилин вони почали створювати нагоди.
А з третьої забивати голи. Першими це зробили гравці Газовика, які розігнали стрімку контратаку, і Сологубу залишалось лише заштовхати м'яча у сітку. Сокіл 3 мав чудову нагоду, аби відігратись після удару зі штрафного. Але Газовик врятував голкіпер. А на 15-й хвилині гравці у чорній формі організували ще один гольовий випад, який на добиванні завершив влучним ударом Максим Паюк. А на 19-й ще один Паюк Михайло чітко пробив низом і зробив цифри на табло непристойними для Сокола 3. Та це ще не вінець. Шостий фол гравців у малиновій формі, і Глаз на добиванні виправляє помилку партнера. 0-4, Сокол 3 з п'ятим польовим, і на 24-й хвилині це приносить результат. Соколюк замикає стійку. Та просто неймовірна помилка біля воріт номінальних господарів, яку використовує Сологуб і відправляє суперника в нокдаун. Але не в нокаут, тому що другий тайм соколята провели зовсім на іншому рівні. На 30-й хвилині Юхимович скорочує відставання. Та, здається, Газовик і не думав розслаблятися. Глаз ловить на обрізці Гласа і закінчує м'яч у порожні ворота. 2-6, і здається, що справу зроблено. Та на 44-й Соколюк знову скорочує відставання в рахунку. За 3 хвилини Роговський з лівої виконує класний удар, і це вже 4-6. А потім Соколу 3 вдається вийти з-під пресингу і реалізувати ще одну атаку. Юхимовичу залишалось лише підставитись під простріл партнера. І мав шанс Сокіл, аби зрівняти рахунок. Але Газовик вистояв і здобув важливу з точки зору турнірної боротьби перемогу. З таким самим рахунком Кардів переміг Авіст Красилів, а Динамо ГУНП Ротор. Бамбук та Епіцентр розіграли гольову нічию. Феміда Старлайф розгромила Венц. Також перемоги святкували Лада та Хмельницькі делікатеси. Феміда і в новому році залишається лідером дивізіону 1. На одне очко відстає Кардів. Газовик завдяки локальному успіху обійшов Сокіл 3 і піднявся на третє місце. Замикає турнірну таблицю Бамбук, у якого 5 очок. І насамкінець до Кубку преміум-ліги. Цього вікенду визначились усі півфіналісти розіграшу. Нагадаємо, стадія 1/4 фіналу відбувалась у два матчі. В одному із протистоянь неймовірний камбек зробив Кардів, який у першій грі поступився Феміді Старлайф з рахунком 1-3. Матч відповідь для Феміди як розпочався невдало, так і закінчився. Спершу гравці у фіолетово-рожевій формі не реалізували пенальті. А на 16-й хвилині Кардів почав відігравати гандикап від першого матчу. Темнюк завершив атаку своєї команди. А на 43-й Сакович дальнім пострілом з лівої встановив рахунок рівним за сумою двох матчів.
Кардіф продовжував натхненно бігти до воріт суперника, аби не довести вирішення долі протистояння до серії пенальті. І на 52-й хвилині Маковійчук забив третій гол своєї команди. Прогнозовано, Феміда пішла з п'ятим польовим. Але чи не в першій своїй атаці припустились помилки, і Лук'янов влучив у порожні ворота. 4-0. Кардіф – єдина команда, яка подолала стадію чвертьфіналу, програвши перший матч. Авіст Красилів переміг Епіцентр і також вийшов в 1/2 фіналу Кубку преміум-ліги. Зіграють красилівчани там з Венсом, який двічі розгромив Агробізнес. Сокіл 3 був сильнішим за хмельницькі делікатеси, і саме з ним зіграє Кардіф у півфіналі. Рівно за тиждень у цій же порі та на цьому ж телеканалі чергова порція неймовірних спортивних емоцій від учасників преміум-ліги з футзалу.